Це називається кручі Дніпра. Вони тягнуться від Андріївського узвозу і до Печерської лаври, як мінімум.
Знаєте, що мене здивувало? Ми знаходимося в самому серці столиці України, да?
Да.
І от дивіться, яка стоїть тут рослинність, зелень. Мені нагадала англійський королівський парк, де рослинність зберігає в природному стані. Бачите, трава росте, осіміняється, ніхто не стригає. Які квіти гарні, подорожник, трава. Тут квіти посаджені, тут щось виросло. І все в такому природному стані. І вони вважають, що краще, ніж природа, ніхто не зробить.
Да, я зараз в Європі дуже Багато таких парків бачу, де маленький шматочок землі і засіяний такими травами луговими, і вони досить красиво вегетують, ростуть і потихеньку цвітуть собі.
Тому я дуже здивований. Цікаво, приємно вражений.
Ну, звичайно. А головне, тримається оцей біоритм життя людського, да, і різноманіття.
Біорізноманіття.
Це називається кручі Дніпра. Вони тягнуться від Андріївського узвозу і до Печерської лаври, як мінімум.
Знаєте, що мене здивувало? Ми знаходимося в самому серці столиці України, да?
Да.
І от дивіться, яка стоїть тут рослинність, зелень. Мені нагадала англійський королівський парк, де рослинність зберігає в природному стані. Бачите, трава росте, осіміняється, ніхто не стригає. Які квіти гарні, подорожник, трава. Тут квіти посаджені, тут щось виросло. І все в такому природному стані. І вони вважають, що краще, ніж природа, ніхто не зробить.
Да, я зараз в Європі дуже Багато таких парків бачу, де маленький шматочок землі і засіяний такими травами луговими, і вони досить красиво вегетують, ростуть і потихеньку цвітуть собі.
Тому я дуже здивований. Цікаво, приємно вражений.
Ну, звичайно. А головне, тримається оцей біоритм життя людського, да, і різноманіття.
Біорізноманіття.